Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які кросовери можна придбати на нашому авторинку. З вами, як завжди, Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і я розпочинаю. Dacia Duster один і шість бензин вісім сто десятого року, повний привід, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. І давайте зараз покажу вам ще з іншої сторони. Так у нас виглядає передня панель. Бачите, шайба перемикання приводу і задній ряд сидінь. Звісно ж, головна перевага – це є повний привід в даному автомобілі. Chevrolet Captiva дев'ять вісімсот сьомого року, дволітровий дизель, повний привід, двісті тринадцять тисяч пробіг. Автомобіль має сім місць. Коробка механічна і комбінований салон шкіра зі тканиною. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять чотириста п'ятдесят десятого року, один і шість дизель, механіка. По комплектації у нас проекція, навігація та панорамний дах. В автомобілі тканинний салон, присутні задні парктроніки та коробка механіка шестиступка. Chevrolet Captiva дев'ять триста, два і чотири газ, бензин, механіка, повний привід, восьмого року, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробіг. Досить актуальне авто в наш час. Газ зараз найдешевший і, в принципі, найвигідніше їздити на газу. Особливо, якщо машинка бере, скажімо, там сім-вісім літрів. Автомобіль також присутні задні парктроніки. Mazda C X сім дев'ять сімсот десятого року, два і два дизель, механіка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг десятого року. Автомобіль має тканинний салон та клімат-контроль. Audi к'ю п'ять дванадцять сімсот одинадцятого року, дволітровий бензин, автомат, двісті тринадцять тисяч пробіг, шкіряний салон, панорамний дах і кватро повний привід. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Infiniti еф ікс тридцять п'ять, сімнадцять тисяч доларів, дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, три і п'ять, газ, бензин, автомат, шкіряний салон.
Nissan Rogue дванадцять шістсот шістнадцятого року, два і п'ять газ, бензин, автомат, сто тридцять шість тисяч пробіг. Будь ласка, він-код. Автоматична коробка передач, тканинний салон. Друзі, чому я не заглядаю в салон в автомобілі? Адже якщо немає поруч власника, просто це є негарно і так не можна робити, підходити самим відкривати двері в автомобіль. Якщо є власник, я можу його запитати і відкрити вам показати машину. На жаль, власника поруч немає. Audi к'ю сім. У нас трилітровий дизельний двигун, сімнадцятий рік, сто дванадцять тисяч пробіг, кватро повний привід, звісно ж, автомат, шкіра. Це ж у нас остання к'юшка. Досить цікаве та стильне авто. Volkswagen Touareg тринадцятого року, три літра дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч пробіг, автомат, двадцять п'ять тисяч доларів. Шкіряний салон. Автомобіль має два ключа, пам'ять сидінь, датчик світла, дощу, мультикермо, коробка автомат і панорамний дах. У нас панорама і задній ряд сидінь. Автомобіль має задні парктроніки та камеру заднього виду. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят, один і шість дизель механіка, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, в автомобілі присутня проекція та навігація. По комплектації у нас механіка шестиступка, також присутні задні парктроніки. Dodge Durango сімнадцять п'ятсот п'ятнадцятого року, три і шість бензин автомат. Одразу показую вам він-код Dodge. Сподіваюсь, видно, вот його. Та дивіться, які були пошкодження по автомобілю. І так виглядає автомобіль у нас позаду. Honda ейч ар ві шістнадцять дев'ятсот вісімнадцятого року, один і вісім бензин автомат, сорок дев'ять тисяч пробіг. Так виглядає у нас салон автомобіля. Також в автомобілі є камера заднього виду. Peugeot три тисячі вісім сім дев'ятсот десятого року, один і шість дизель механіка, сто сімдесят три тисячі пробіг десятого року. Автомобіль має механічну коробку передач, задні парктроніки, двозонний клімат та панорамний дах. Suzuki Grand Vitara шостого року, шість п'ятсот, один і дев'ять дизель механіка, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, повний привід. І це в нас трьохдверна версія.
Volkswagen Tiguan одинадцять сімсот п'ятдесят, дволітровий бензин автомат, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель, наш шкіряний салон, підігріви сидінь, кондиціонер, мультикермо і це у нас монопривід. Audi к'ю сім, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, трилітровий дизель, автомат, сім місць, у нас Європа, двісті три тисячі пробігу. Досить класна ціна на машинку. Автомобіль має шкіряний салон, повний привід Quattro і це сім місць. І головне, що це Європа за досить круту ціну. Audi к'ю три вісімнадцять п'ятсот шістнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто шість тисяч пробіг. Nissan Murano вісімнадцять дев'ятсот, три і п'ять бензин автомат, п'ятнадцятого року, сто вісімнадцять тисяч пробіг, шкіряний салон, панорамний дах. Камера огляду триста шістдесят. Nissan Rogue п'ятнадцять триста, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, сімдесят три тисячі пробіг. Камера огляду триста шістдесят є. Показує він код. Звісно ж, тут автомат. І давайте покажу автомобіль прозаду. Автомобіль має тканинний салон, підігрів сидінь та повний привід. Mitsubishi Outlander шістнадцять дев'ятсот сімнадцятого року, два і чотири бензин автомат, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробіг. Авто має безключовий доступ, повний електропакет, підігріви сидінь, повний привід, мультикермо, клімат-контроль та інші корисні функції. Toyota рав чотири двадцять одна тисяча триста доларів вісімнадцятого року, два і п'ять газ бензин, п'ятдесят шість тисяч пробіг, автомат. Друзі, по пошкодженням було замінено в колір це крило і ця дверка. Все. І це в нас повнопривідна Toyota рав чотири. Hyundai Santa Fe п'ятнадцять триста, два і чотири бензин, автомат, повний привід, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг.
Так, це продай.
Попереду нас чотири кросовера підряд. Це Volkswagen Touareg, рав чотири Range Rover та бі ем дабл ю ікс п'ять. Давайте почнемо з Volkswagen Touareg сьомого року, п'ятилітровий дизель, автомат, десять вісімсот, шкіряний салон, триста двадцять шість тисяч кілометрів пробігу, безключовий доступ. На шайбу вибору режиму їзди. Йдемо до наступного автомобіля. То Toyota рав чотири, двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів двадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, тридцять одна тисяча пробіг. У нас останній равчик. Також заглядаємо до нього у багажник. Машинка має безключовий доступ, екорежим їзди, клімат-контроль, камеру заднього виду. Далі йдемо до Range Rover. У нас ціна чотирнадцять сімсот восьмий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг, чотири два бензин. Коробка автомат. На жаль, він закритий. Сподіваюсь, салон хоч трішки вам видно. Досить-досить класне авто. І бі ем дабл ю ікс п'ять у нас вісімнадцять дев'ятсот десятого року, трилітровий дизель, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, автомат, шкіра, панорама, повний привід. Ось такі цікаві кросовери. Dacia Duster дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка дванадцятого року, сто сорок одна тисяча пробіг, шкіряний салон. Час особисто я другий раз бачу Duster на шкірі в нас на базарі. Тобто зустрічається, звісно ж, можливо, в інтернеті, але особисто, кажу, в нас на базарі другий раз Duster на шкірі. бі ем дабл ю ікс п'ять дванадцятого року, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, трилітровий дизель, автомат, вісімнадцять тисяч вісімсот доларів ціна авто. Біла шкіра, панорама. Dacia Duster вісім двісті п'ятдесят десятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті одинадцять тисяч пробіг, механічна коробка передач. Автомобіль у нас має передній привід. Так виглядає передня панель. Ось так виглядає Duster. Mazda сі ікс три дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин-автомат, шістдесят вісім тисяч пробіг. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо, коробка автомат, повний привід і камера заднього виду. Так виглядає задній ряд сидінь. Багажник в Mazda досить непоганих розмірів, як для такого компактного авто.
Volkswagen Tiguan, дванадцять тисяч доларів дванадцятого року, дволітровий бензин автомат, four motion, повний привід. Так виглядає у нас передня панель, клімат-контроль. І головна перевага цього автомобіля — це у нас повний привід і ще є великий панорамний дах.
М'ячом в сітку, да?
Ford Escape сімнадцять триста сімнадцятого року, один і п'ять бензин автомат в комплектації Titanium, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Автомобілі парктроніки, камера заднього виду, шкіряний салон. Це в нас максимальна комплектація по Ford. Honda сі ар ві шістнадцять двісті п'ятнадцятого року, два і чотири бензин автомат, повний привід, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. До речі, Honda сі ар ві має повний привід і це у нас прямий конкурент Toyota рав чотири. Напишіть в коментарях, яка машинка вам більше подобається, рав чотири чи сі ар ві. Volkswagen Tiguan дванадцять шістсот чотирнадцятого року, два і нуль бензин автомат, сто одна тисяча кілометрів пробіг. Автомобіль має са-, тканинний салон, повний електропакет, мультикермо та кондиціонер. Audi к'ю п'ять чотирнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто сорок п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон. Так виглядає у нас передня панель. І пробіг, до речі, вказаний в кілометрах. Такі були пошкодження по автомобілю. І ви бачите, машинка досить добре зроблена. Позаду була ціла. Що ж, переходимо до задньої частини. Є задні парктроніки та камера заднього виду. Honda сі ар ві дванадцять дев'ятсот п'ятдесят тринадцятого року, два і чотири бензин автомат, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон і присутній люк. Hyundai Kona сімнадцять дев'ятсот вісімнадцятого року, два і нуль бензин автомат, повний привід, двадцять шість тисяч пробіг. Ось такий невеликий стильний корейський кросовер. Nissan Murano, двадцять тисяч чотириста доларів ціна, три і п'ять бензин автомат, сімнадцятого року, сімдесят дві тисячі пробіг, будь ласка, він-код.
У нас Murano має повний привід. Ну і, звісно ж, камеру заднього виду. Hyundai Santa Fe двадцять дві тисячі вісімсот доларів дев'ятнадцятого року, повний привід, два і чотири бензин, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель. І так виглядає у нас задній ряд сидінь. Це у нас вже сама остання Santa. Також присутня камера заднього виду. Nissan Rogue дев'ять двісті дванадцятого року, два і п'ять газ бензин, автомат, повний привід, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. І ще раз нагадую, що це у нас повний привід. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд автомобілів. Я ще показав не всі авто, лише відсотків, напевно, шістдесят кросовер всіх, їх ще є набагато більше. Отож, якщо ви хочете придбати кросовер, приходьте у суботу та неділю на дев'яту ранку на авторинок Карбазар. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.